Коли видзвонюю дівчину після вуличного знайомства, питаю, чи зручно зараз говорити. І якщо не дуже, то пропоную або інший час, або кажу, що спишемось в Telegram. Чи це ок, чи треба все ж намагатись тут і зараз швидко домовитись за зустріч, чи взагалі не питати про це. Скажімо так, питати про це, якщо ти вже думаєш, що якісь проблеми, необхідно. Наприклад, дуже гучно, тобто дуже-дуже якісь там незрозумілі звуки треба спитати. Якщо ти розумієш по її відповіді, тобто вона не така, та, привіт, ну тобто вона може легко розмовляти, а ти розумієш, що вона така, алло, ну якось дивно себе поводить. Спитати норм. Я вважаю, що в принципі, якщо ти навіть нічого такого не почув, спитати таке – це нормально. Тим більше, що у тебе правильні є виходи з цього. Або сказати, коли зручно, або сказати, спишемось в Телеграмі. Все нормально. Можеш нічого не змінювати. І уточни ще раз, яка статистика по вуличним знайомствам є хорошою? 30% – це нормально. У мене з 40 підходів за контактом та без 20 номерів. А? А? 10 з них відписались і лише 2 побачення. Слухай, ну це нормально. 10 відписались, ти маєш на увазі, що, умовно кажучи, з 10 з них нормальні переписки пішли, так? Ось, і в принципі 2 побачення. Так, комусь може здати, що з 40 підходів 2 побачення – це небагато. Я тут погоджуюсь, що може бути набагато краще. Але тут вже постає питання, а ось ці 10 дівчат, з якими ти списувався, чому тільки 2 дійшло до побачення? Тому що там, в принципі, 50% було б більш близько до норми. І тоді у тебе було з 40 підходів 5 побачень. Це непоганий результат. Якщо ми кажемо про те, що ці підходи ти робиш не тільки після контакту, а в тому числі це холодні підходи. Ось і все. Тому скоріше тобі треба звернути увагу на те, як ти переписуєшся, як витягуєш на побачення. А так виглядає непогано, непогано, друже, непогано.